Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Як хочеться сказати дотепніш, іноді й прибрешеш. Розповідаючи про ліхтарників, я дещо розминувся з правдою. Боюся, що той, хто не знає нашої планети, може уявити її хибно. Люди займають на землі не так уже й багато місця. Аби 2 мільярди її жителів зійшлися і поставали тісно один при одному, як на мітингу, вони легко вмістилися б на площі 20 миль завдовжки й 20 завширшки. Усе людство можна було б збити у купу на найменшому острові в Тихому океані. Дорослі, звичайно, вам не йнятимуть віри. Вони гадають, що займають багато місця. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі і величні. А ви порадьте їм підрахувати. Їм це припаде до вподоби, вони бо кохаються у цифрах. Ви ж не гайте часу на цю нудну роботу. Це ні на що, ви і так мені вірите. Отож, потрапивши на землю, маленький принц не побачив ані лялечки і вельми здивувався. Він уже злякався, що помилково залетів на якусь іншу планету. Аж тут у піску ворухнулося кільце такої барви, наче місяць. «Добрий вечір», – мовив про всяк випадок маленький принц. «Добрий вечір», – відповіла гадюка. «На яку це планету я потрапив?» «На землю», – мовила гадюка. «До Африки». «Ага, то що, на землі нема нікого?» «Це пустеля. У пустелях ніхто не живе. Земля велика», – сказала гадюка. Маленький принц присів на камінь і звів очі до неба. «От цікаво, чому зорі світяться?» – сказав він. «Мабуть, щоб кожен рано чи пізно міг відшукати свою зірку? Диви, он моя планета, саме над ними. Але як до неї далеко!» «Гарна планета», – мовила гадюка. «А чого ти сюди завітав?» «Я посварився з одною квіткою», – зітхнув маленький принц. «Ага, он воно що!» І обоє замовкли. «А де ж люди?» – знову озвався нарешті маленький принц. «У пустелі все-таки самотньо». «Серед людей також самотньо», – відповіла гадюка. Маленький принц глянув на неї пильно. «Чудна ти істота», – мовив він. «Завтовшки з пальчик. Зате моці у мене більше, ніж у пальці короля», – сказала гадюка. Маленький принц усміхнувся.
Не така уже ти й дужа. Ти навіть без лапа, та й мандрувати не можеш. Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель, мовила змія. І обвела круг кісточки ногу маленького принца, наче золота обручка. Усякого, кого я торкнусь, я повертаю землі, з якої він вийшов, мовила ще вона. Але ти безневинний і прибув із зірки. Маленький принц нічого не відповів. Мені шкода тебе. Ти такий тендітний на цій крем'яній землі. Я можу тобі підсобити, якщо ти дуже пошкодуєш за своєю покинутою планетою. Я можу. О, я добре зрозумів, сказав маленький принц. Але чому ти весь час говориш загадками? Я розв'язую всі загадки, відповіла гадюка. І обоє замовкли. І принц перейшов пустелю і нікого не спіткав, лише одну квітку. Малесеньку, непоказну квітку з трьома пелюстками. Добрий день, сказав маленький принц. Добрий день, мовила квітка. А де люди? Гречно спитав маленький принц. Якось квітка бачила, як повз неї пройшов караван. Люди? Ага, їх, здається, всього шестеро чи семеро. Я бачила їх багато років тому. Та де їх шукати? Хто зна. Їх жене вітром. Вони без коріння. Це дуже незручно. Прощавай, сказав маленький принц. Прощавай, мовила квітка. Маленький принц зіп'явся на високу гору. Раніше він ніколи не бачив гір, окрім трьох вулканів, що були на йому до колін. Згаслий вулкан правив йому до дзиглика. Отож маленький принц помислив: з такої високої гори я зразу побачу усю планету і усіх людей. Але побачив лише скелі, шпичасті, шпилясті. Добрий день, мовив він про всяк випадок. Добрий день, добрий день, добрий день, озвалася луна. Хто ви? Спитав маленький принц. Хто ви, хто ви, хто ви? Відповіла луна. Будьте моїми приятелями, мовив він. Я геть один. Геть один, геть один, геть один, відгукнулася луна. Яка чудна планета, подумав тоді маленький принц. Геть суха, уся в гострих шпичках і солона. А людям бракує уяви, тільки й повторюють, що їм кажуть. Квітка, яку я мав удома, завше озивалася перша.
Довго простував маленький принц пісками, скелями і снігами і набрів зрештою на дорогу. А всі дороги провадять до людей. "Добрий день", – промовив він. Перед ним був садок, повний квітучих рож. "Добрий день", – відгукнулися рожі. Маленький принц поглянув на них. Усі вони скидались на його квітку. "Хто ви?" – спитав він вражений. "Ми рожі", – відказали квіти. "Он як", – сказав маленький принц. І почувався дуже нещасливим. Його квітка запевняла, що вона на всьому світі одна така. А ось тут буяло 5000 таких самих квіток лише в одному саду. Як би вона досадувала, коли б побачила це, помислив маленький принц. Вона б страшенно закихикала і вдала, що помирає, аби лише не стати смішною. А мені довелося б удавати, ніби я доглядаю її, бо ж інакше, аби принизити й мене, вона справді могла б умерти. Потім він ще сказав собі: а я гадав, що маю такий скарб, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька рожа. Проста рожа і три вулкани заввишки до колін. І то один із них погас, певне, назавжди. Цього замало, щоб величати себе принцом. Він упав на траву і заплакав. Отоді то й показався лис. "Добрий день", – мовив лис. "Добрий день", – звичайнісінько відказав маленький принц і озирнувся. Та нікого не побачив. "Ось дечки я", – озвався голос під яблунею. "Хто ти?" – спитав маленький принц. "Ти такий гарний." "Я лис", – відповів той. "Пограйся зі мною", – попрохав маленький принц. "Мені так журно." "Можу з тобою гратися", – мовив лис. "Я не приручений." "О, даруй", – сказав маленький принц, але подумав і додав. "А що означає приручити?" "Ти не тутешній?" – сказав лис. "Що ти тут шукаєш?" "Шукаю людей", – відповів маленький принц. "А що означає приручати?" "Люди, – мовив лис, – мають рушниці і ходять на лови. Це так ускладнює життя. А ще вони розводять курей. То єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?" "Ні, – сказав маленький принц. "Я шукаю приятелів. А що означає приручати?"
Це поняття давно забуте, мовив лис. Воно означає прихилити до себе. Прихилити до себе? А вже ж, мовив лис. Ти для мене поки що лише маленький хлопчик, достоту такий, як 100 000 інших. І ти мені не потрібний, і я теж тобі не потрібний. Я для тебе всього тільки лис, достоту, як 100 000 інших лисів. Та як ти мене приручиш, ми станем потрібні одне одному. Ти будеш для мене єдиний на цілім світі, і я буду для тебе єдиний на цілім світі. Я вже трошки розумію, проказав маленький принц. Є одна рожа. Мабуть, вона мене приручила. Цілком можливо, відповів лис. На землі чого тільки не побачиш. О, це не на землі, заперечив маленький принц. Лис нібито дуже здивувався. На іншій планеті? Так. А мисливці є на тій планеті? Нема. Як цікаво! А кури є? Нема. Ех, світ недосконалий, зітхнув лис. Знову повернувся до того самого. Одноманітне в мене життя. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, і люди усі однакові. І я нуджуся. Але як ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем осяяне. Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед інших. Почувши чиїсь кроки, я ховаюсь у нору. Зате твоя хода, як музика, викличе мене з нори. А потім дивись, бачиш, он там, на ланах, достигає пшениця. Я не їм хліба. Збіжжя мені ні до чого. Пшеничні лани не ваблять мене, і це сумно. Але в тебе чуб ніби золотий. І як добре буде, якщо ти мене приручиш. Збіжжя нагадуватиме мені про тебе, і я полюблю шелест колосся на вітрі. Лис замовк і довго глядів на маленького принца, а потім попросив знову. Будь ласка, приручи мене. Я б радо, відповів маленький принц. Але у мене обмаль часу. Мені ще треба знайти приятелів і узнати багато всяких речей. Узнавати можна лише те, що приручиш, мовив лис. Людям уже бракує часу щось узнавати. Вони купують готові речі в торгівців. Але ж немає таких торгівців, що продавали б приятелів. І тим-то люди не мають приятелів. Як хочеш мати приятеля, приручи мене.
А що для цього треба зробити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відказав лис. Спершу ти сядеш трошки далі від мене на траву. Ось так. Я краєчком ока позиратиму на тебе, дивитимусь, а ти мовчатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але щодня ти сідатимеш трошки ближче. Назавтра маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив о тій самій порі, попросив лис. Якщо ти прийдеш, скажімо, о 4:00 дня, то я вже з 3-ї години відчуватиму себе щасливим. О 4:00 я вже почну хвилюватися і непокоїтися. Я узнаю ціну щастю. А як ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на яку годину готувати своє серце. Повинні бути обряди. Що таке обряд? Поцікавився маленький принц. Це теж річ давно забута, розтлумачив лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину на всі інші години. Є, приміром, такий обряд у двох мисливців. У четвер вони танцюють з сільськими дівчатами. І який же це чудовий день, четвер! Я йду на прогулянку і доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали коли попало, усі дні скидалися б один на один, і я зовсім не мав би дозвілля. Так маленький принц приручив лиса. І коли настала пора прощатися, лис сказав: «О, я плакатиму по тобі». «Сам винний», – мовив маленький принц. «Я ж не хотів тобі нічого лихого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив». «А вже ж», – згодився лис. «Але ж ти плакатимеш», – мовив маленький принц. «Виходить, ти нічого не вигадав». «Вигадав», – заперечив лис. «Згадай, що я казав про золоте збіжжя». Він замовк. Потім додав: «Піди ще поглянь на рожі. Ти зрозумієш, що твоя рожа єдина на світі. А як вернешся попрощатися зі мною, я подарую тобі одну таємницю». Маленький принц пішов глянути на рожі. «Ви нітрохи не схожі на мою рожу», – мовив він їм. «Ви ще ніщо. Ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він нічим не різнився від 100 000 інших лисів. Але я з ним заприятелював, і нині він єдиний у всьому світі».
Рожі дуже зніяковіли. Ви дуже гарні, але порожні, сказав іще маленький принц. Задля вас не хочеться померти. Звісно, випадковий перехожий і про мою рожу подумає, що вона така сама, як і ви. Але вона одна єдина, над усе найдорожча. Я бо полив її, я бо накрив її скляним ковпаком, я бо затулив її ширмою, я бо нищив задля неї гусінь, лишив тільки двох чи трьох, щоб повиводилися метелики. Я чув, як вона нарікала і як хвалилася, і навіть як замовкла. Рожа ця моя. І маленький принц вернувся до лиса. Прощавай, мовив він. Прощавай, відповів лис. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить. Найголовнішого не побачиш очима. Найголовнішого не побачиш очима, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Твоя рожа дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу. Моя рожа дорога мені, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис. Але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою рожу. Я відповідаю за свою рожу, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Добре.